Да,
Взагалі, точка зору жителя Криму, да, як взагалі основна маса населення реагує на події, які происходять. То есть.
Таке враження, що всі зійшли з розуму. Просто ігра фактами.
Люди ходили на голосування?
Ні, я не ходив, тому що я не офіційно я не прописаний в Криму, а прописаний на Україні. І хто прописався, ще, хто виписався з України до 12 березня, ті ще мають право прописатися в Криму. Хто виписався от цими днями, вже вони право на прописку. Хоча люди є, що прожили в Україні, в Криму прожили по 20, по 25 років, вже мають дорослих дітей і все життя прожили в Криму, а прописані на Україні, їм відмовлено у прописці, і, ну, з подальшим вони тільки мають право претендувати на тимчасове проживання. От так получився. Так само я, побудувавши хату в Криму, став іноземцем у своїй хаті. Ну, така от колізія получилася.
Тобто зараз 90 діб, да, можна перебувати іноземцем?
Да, іноземцем 90 діб. Майно <laughs> ще немає ніякої процедури переоформлення, хто що, не зрозуміло. Зрозуміло те, що всі документи і всі власності, все переписувати на російські папери, все треба за власний кошт. Ніякої допомоги в тому не буде. Хоча говорилося зразу, що держава Російська Федерація буде у цьому питанні йти на зустріч і йти якісь знижки, там скидки, ну щось там буде, якісь пільги. Нічого того немає, тільки ускладнюють тим, що мало того, що треба поміняти документи, ну, зокрема паспорт, то треба предоставити переклади, нотаріально завірені. Добре, якщо людина працює і має дохід, вона це йому не складно це зробити, але по пенсіонерах це вдарить дуже, дуже боляче, бо ціни там зовсім не маленькі.
Взагалі народ згідний з тим, що вже це територія Російської Федерації.
Да, більшість я чую, що згідні. Меншість є, вона не згідна, але вона тихенько це, як то кажуть, вголос це ніхто не говорить.